Отож, з нами на зв'язок вийшов медіаексперт, екс-заступник міністра інформаційної політики України у сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках Дмитро Золотухін. Вітання, пане Дмитре.
Вітаю, дякую, що запросили. Добрий вечір.
Отож, пане Дмитре, хочемо з вами поговорити про десять кроків до нашої перемоги, та про які ви написали, зокрема, у своєму Фейсбуці. От, ну, от Славік щойно сказав, що вже є відчуття перемоги та української.
Ну, це не я сказав, це Андрій Єрмак сказав, що в нього вже є відчуття перемоги. Ну, але е, перемога от, не дається так просто, це тяжка робота. От, мені здається, що зарано, зарано говорити про перемогу, треба говорити про роботу, як ви вважаєте, яку потрібно виконати Україні.
Е, моя теза полягає в тому, що для того, щоб робити роботу, у цієї роботи повинен бути якийсь план і результат досягнення цієї роботи. Не просто ми копаємо щодня по три метри або там по три метри нашої землі відвоюємо. Я вважаю, що дуже важливо візуалізувати і чітко артикулювати в бесідах не тільки всередині нашого суспільства, не тільки в медіапросторі, але й на дипломатичному фронті, що саме ми будемо вважати перемогою. На даний момент моя особиста, якби, така пересторога і мої роздуми стосуються того, що ми постійно повторюємо про те, що для України ключовою метою є отримання контролю над міжнародно визнаними кордонами України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Коли ми отримаємо контроль над е, кордоном на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, очевидно, е, за риторикою нашого дипломатичного відомства і Офісу президента, це буде вважатися перемогою. З моєї точки зору, я б все ж таки, принаймні в експертних колах, не говорячи, наприклад, про офіційну дипломатію, про яка має бути дуже чутливою, дуже виваженою, і я не хочу тут ні з ким сперечатися, тому що я, очевидно, вважаю, що Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, та, як би ми там не говорили, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, вони знають, напевно, трошки більше про те, яким чином ведуться дискусії на міжнародному рівні. Однак на експертному рівні я продовжую заявляти, що Російська Федерація в нинішньому стані, в такому стані, як вона є, не припинить бути загрозою для України і для всієї Європи, і для всього світу, навіть якщо ми отримуємо а, міжнародно визнані кордони на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
І моя теза про те, що ми повинні створити передумови, щоб наші західні партнери зрозуміли, що цей цивілізаційний перелам відбувся, тобто він настав уже, ми нічого з цим не можемо зробити, не можна запихнути пасту назад в тюбік зубну. Це вже відбулося. Російська Федерація в тому вигляді, як вона є зараз, вона не тільки є міжнародним, власне, парією міжнародною, вона неприпустимо її продовження існування далі. Очевидно, що мають відбутися якісь зміни. Які це зміни? Ми повинні про це дискутувати. І оці ці слова про відчуття перемоги, я не знаю, що вкладалося в ці слова, що малося на увазі. Тобто вони повинні якось бути розшифровані. Для мене відчуття перемоги буде тоді, коли ми чітко будемо розуміти, яка модель світу буде на наступний день після української перемоги. Яка, що, що відбудеться. Відповідно, якщо ми сформулюємо цю модель і розкажемо про неї не тільки один одному, але й нашим міжнародним партнерам, очевидно, що в них буде більше мотивації давати, наприклад, нам зброю, приймати рішення про перемогу України в тих формулюваннях, які Україна для себе вважає, вважає прийнятними. Сьогодні, наприклад, обговорюється, вийшла чергова стаття на шпальті The New York Times, американського видання New York Times, зокрема, заголовок і сам текст, зараз я його опрацьовую, говорить про те, що журналіст каже, Україна і Росія висувають жорсткі умови, які роблять перемовини практично недосяжними. Для мене це дикість, тому що, власне, той факт, що ми хочемо звільнити людей, які зараз знаходяться під тортурами, зґвалтуваннями, під щоденною загрозою вбивства з боку офіцерів Еф Ес Бе і солдат російської армії, американське видання New York Times називає жорсткими умовами. І я, власне, хочу, щоб ми про це постійно говорили. А, очевидно, що для України ключовим є позиція міжнародних партнерів, які надають зброю, які надають дипломатичну міжнародну підтримку, які надають санкційну підтримку, тобто санкційний тиск на Російську Федерацію і так далі, тому подібне. Очевидно, що перемога України залежить від політичних і геополітичних рішень, які будуть прийматися в Брюсселі, Віні, Парижі, Лондоні, Вашингтоні і так далі, тому подібне. Мене дуже важливо, щоб ці рішення були жорстко продиктовані справжніми інтересами України. Щоб таких статей, як New York Times, як декілька там днів тому в Washington Post, які говорять про те, що, ну, ой, розумієте, ж не можна досягти миру, того, що Україна також висуває жорсткі умови.
Жорсткі умови України – це виживання українців. Це е, умова не може бути розцінена такою, як жорстка або, не знаю, якась невиконувана. Це е, територія незалежної і цілісної України, яка має бути звільнена. І коли з'являються такі наративи в міжнародній пресі, це мене е, дуже, е, ну не скажу лякає, тому що ну, злякатися тут уже дуже важко, але воно дуже вибішує, е, тому що це говорить про те, що в е, західному середовищі побутує думка, що можна все ще где-то сойтись посередині, як ви сказали.
Угу.
А, і, власне, через це я вважаю, що українська позиція про це відчуття перемоги або бачення перемоги, або як конкретно виглядає ситуація на наступний день після перемоги, воно має жорстко артикулюватися, дуже точно. Що буде в Мінську? Хто буде президентом Білорусі? Кого, кого ми бачимо лідером Білорусі? Ми ж так і не визнали якби, Лукашенка, тому що він для України, Олександр Лукашенко, не є обраним президентом Республіки Білорусь. Хто буде президентом Росії? Яким чином буде виглядати федерація? Тому що зараз це не федерація, це імперське утворення держави. Чи буде це конфедерація? Чи буде, чи будуть вноситися зміни в Конституцію Російської Федерації, яка існує на зараз? Чи будуть дотримані процедури люстрації тих осіб, які є винуватцями розв'язання агресивної проти України, про що є відповідні кримінальні провадження У С Б У та Офісу Генерального прокурора? Всі ці питання потрібно ну, якимось чином організувати, щоб воно не було десь поодиноко, щоб всі ці питання звучали в пакеті. І саме тому моя ключова теза полягає в тому, що да, є е, формула, дуже добре, що вона з'явилася, дуже добре, що зараз керівник Офісу президента піарить власне цю формулу, яка називається «десять кроків до миру» Володимира Зеленського. І ця формула була озвучена в, на, на саміті джі дев'ятнадцять в, там, в, в Таїланді, якщо я не помиляюсь. А, і добре, що вона є.
На Балі.
Добре, що вона вміщує в себе багато фактів, де, зокрема, десять тез, десять тем, які треба обумовлювати. Однак, на мій погляд, це є дипломатичним інструментом. Окей, якщо наше військово-політичне керівництво думає, що саме таким чином нам треба врятувати Україну, я йому довіряю, оскільки в нас воєнний стан, в мене немає іншого вибору. Я б хотів якимось чином це поправити, допомогти, вирішити, але рішення прийнято, воно просувається. Однак моя теза полягає, що ці питання, ці тези десять кроків до миру президента повинні бути доповнені тезами, яким саме чином виглядає перемога України. Оскільки, на мій погляд, мир можливий виключно тоді, коли Україна отримає перемогу. Яка це буде перемога, як вона буде виглядати, що буде відбуватися на наступний день, це наше домашнє завдання, яке ми повинні вирішити.
Включно з статусом е, е, власне, захисту території України і захисту кордонів, е, питання щодо Криму, питання щодо деокупації інших регіонів, питання щодо трансформації Росії, питання щодо трансформації Білорусі, питання щодо е, припинення ядерного шантажу, який же не припиниться. Тобто, давайте уявимо, що план десять кроків до миру президента Зеленського виконано.
Угу.
Питання полягає в тому, що відбувається з е, ядерним арсеналом Росії, що відбувається з дронами камікадзе, які продовжують сюди прилітати, вони ж якби не визнають кордонів, що відбувається з ракетними атаками і так далі, тому подібне. Іншими словами, в реальності після досягнення цих десяти кроків до миру може нічого не змінитися. І для того, щоб цього не допустити, я постійно ну, промотую таку свою позицію, що ми маємо працювати над, над, над цими питаннями.
Можливо, наша дипломатія і наша влада вже працює над цим, адже президент Зеленський ініціював безпекову конференцію в Мюнхені, здається, якщо я не помиляюсь. І саме це і буде обговорюватися на ній.
Ну, очевидно, що одним з тих десяти кроків до миру, які пропонує президент Зеленський, є саме підписання якоїсь рамкової угоди а, Київського безпекового договору, про який вже дав, давно йдеться. Це подається як продукт спільної роботи Андрія Єрмака та а, Андерса Фог Расмуссена, наскільки я правильно розумію. Тобто це, власне, такий підхід глобальний до того, що ми можемо, на що ми можемо розраховувати від західних партнерів в тих умовах, коли нам поки що не світить євроатлантична інтеграція. Очевидно, що е, танці навколо вступу України до НАТО, вони не тільки не припиняться, вони ще й посиляться. Всі будуть казати, да, звісно, двері відкриті, е, у нас політика відкритих дверей, але окрім відкритих дверей більше е, нічого немає. Буде як в тому анекдоті: кума, йдіть до мене сало їсти, так у вас собака злий. Ну, так отож. Так. Е, так що я вважаю, що це абсолютно логічний крок, але знову ж таки, е, я думаю, що він буде сконцентрований саме на тому, на що може розраховувати Україна. А мені цікаво говорити про те, що а, треба зараз вирішити це питання для того, щоб потім цей договір, який замісник НАТО, в принципі, не знадобився. Те ж саме я говорю в бесідах зі своїми європейськими партнерами, які кажуть, ми так дуже добре допомагаємо Україні, ось ми навіть прийняли великий бюджет шість мільярдів євро на, до дві тисячі двадцять п'ятого року на переозброєння європейських країн. І переозброєння європейських країн надасть можливість вивільнити якісь там залишки зброї, які можна буде передати а, Україні. І я тоді запитую, дивіться, ну шість мільярдів євро – це хоч не така велика, як хотілося б сума, але все ж таки значна.
Якщо ви її, власне, витратите всю, це, звичайно, дасть якесь підживлення економіки Євросоюзу, країн Євросоюзу. Але, припустимо, ви виконаєте це завдання, витратите ці шість мільярдів доларів, ви прийдете в дві тисячі двадцять п'ятий рік, але загроза нікуди не дінеться. І те, що ви їх витратили, те, що ви, ну, якби потратили їх на переозброєння країн Євросоюзу, це не означає, що, ну, якимось чином ви убезпечили себе від загрози агресії з боку Російської Федерації. Я кажу, що набагато дешевше і надійніше прибрати цю загрозу. А прибрати цю загрозу можна перемогою України. І після перемоги України, коли вона отримає назад окуповані території, включно з Кримом, коли будуть відповідні зміни в Білорусі, очевидно, що в Російській Федерації можуть початися деструктивні процеси саме структури влади, які е, можуть призвести до саме трансформації Російської Федерації. І якщо можна витрачати гроші і зусилля для того, щоб цього досягнути, саме трансформації Російської Федерації, то тоді не потрібно витрачати гроші на переозброєння, тому що ми знімаємо загрозу замість того, щоб постійно годувати її нашими бюджетами. Це одна з тез. Тобто, щодо безпекового договору, навіщо нам потрібно НАТО? Для того, щоб на нас не напала Росія. Ну, вона вже і так напала, тому давайте її переможемо, і тоді нам не потрібно буде якби безпе-, нового безпеку, нової безпекової парасольки, тому що ми знищимо загрозу. І саме над знищенням загрози, а не, не над тим, як вона продовжує існувати, а ми від неї убезпечуємося, зараз і спрямована моя робота.
Пане Дмитре, але чи ви помічаєте якісь зміни в ставленні от до цієї загрози з боку західних наших партнерів? Ну, досі складається таке враження, що вони більше всього бояться е, саме розпаду Росії і можливості того, що там, наприклад, ось ця ядерна зброя опиниться в руках якогось Кадирова чи Пригожина, і тому, можливо, не дуже хочуть перемоги України.
Я думаю, що це правда, хоча ніхто це вголос цього особисто не промовляє, власне, з офіційних або експертних кіл західної спільноти, однак дуже часто лунають такі вегетаріанські заяви. Я думаю, що ви повністю праві. Дійсно, нікому не хочеться ситуації, коли замість однієї країни, яка називається Росія, з'явиться там десять-п'ятнадцять якихось маленьких, з якими потім знову ж таки потрібно буде якось передомовлятися, займатися питаннями денуклеаризації, контролю за переміщенням зброї, контролю за переміщенням ядерних матеріалів, питаннями такого геополітичного безпекового характеру. Також всі бояться дійсно загострення конфліктів прикордонних на Північному Кавказі та в Середній Азії.
Сьогодні, наприклад, прозвучали дуже серйозні заяви Нікола Пашиняна стосовно того, що ну там взагалі в Вірменії відбувається, що вони не, не задоволені російською миротворчою місією, і, е, власне, там ситуація загострюється, е, і за цим також треба слідкувати. Коротше, ну, якщо дуже спрощено сказати, то величезна кількість проблем, яку доведеться, з якою доведеться знайомитися і працювати, вона, на мій погляд, здається нашим західним партнерам більш неприйнятною, чим просто одна велика проблема, але це вже визначена проблема. Просто в Україні помирають люди, просто там йде війна. Ну, це зрозуміло, це, це було вчора, це є сьогодні і це буде завтра. І з цим треба так, треба працювати, але це одна велика проблема. В той же час люди дуже бояться невизначеності багато, багатьох маленьких проблем. Ну, вони так, не, не такі вже і маленькі, але оці конфліктність в, в такому в, в південному під, подбрюш'ї е, Росії, е, це ядерні матеріали, це посилення Китаю і так далі, тому подібне. Е, ці питання звучать. Водночас, водночас, я вважаю, що ми зробили дуже великий шлях, і е, все одно це усвідомлення рано чи пізно настане. Е, питання про закриття українського неба виникло, наскільки я пам'ятаю, в березні. В е, грудні місяці Україна отримала обіцянку, що будуть доставлені е, патріоти, тобто зенітно-ракетні комплекси «Патріот». Тобто все ж таки, ну, якась частина цієї концепції виконана про закриття неба. Потім е, спочатку офіційні політичні заяви, вони вигляділи як «давайте не дамо Росії перемогти». Це говорив Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, це говорив Олаф Шольц, канцлер Німеччини, давайте не дамо Росії перемогти. Так Росія і не перемагає. Це означає, що ситуація, яка в нас відбувається, може відбуватися ще десять років, і політична мета канцлера Олафа Шольца буде вважатися виконаною, тому що він сказав, давайте не дамо Росії перемогти. Так вона і не перемагає. І тут війна може точитися скільки завгодно. Але вже в е, листопаді місяці почали з'являтися, принаймні в експертних колах, і в тому числі і в політичних, почали заяв... з'являтися заяви зі словом саме «перемога». Зокрема, публікації на сайті Atlantic Council, е, включно з експерткою Меліндою Харріс, е, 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 не, не пам'ятаю, чи правильно я сказав прізвище, але ну, військові експерти почали писати, да, Україна має отримати е, військову перемогу. І це дійсно зміна риторики. Це говорить мені про те, що е, у свідомості своїй західні експерти і західні політики ще не готові прийняти це як концепцію, що перемога буде, і ця перемога, вона вплине безпосередньо на внутрішню структуру російської влади, російської структури е, державності. І очевидно, що ця структура може піддатися до, до досить значним струсам, що призведе до якихось відцентрових процесів, принаймні реальна федералізація.
Дякуємо, пане Дмитре. На жаль, етер нас обмежений. Ми віримо, що перемога близька і вона буде, і наближаємо її кожен день.
І Росія розвалиться обов'язково.
Дмитро?
Та медіаексперт Дмитро Золотухін в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Так.
Дякуємо вам, пане Дмитре. На все добре, тримаємось.